Слава Богу. Вже потрошки поглядаємо на години, коли він скаже, що кінець зібрання. Але ви знаєте, коли я сидів, так роздумував, дивився на зал і думаю, як ж правильно можна назвати таке велике приміщення, багато людей. І прийшла така думка, ви знаєте, інколи браття згадують за кафедрою, кажуть, зібрання святих. Але ви знаєте, щось прийшло на думку зразу, ну, не зовсім святих, а мені кажеться, перш тих людей, які прагнуть бути святими. Тих людей, які стараються досягнути святості. То, що не завжди вдається нам, людям, бути святим, бути добрим, бути люблячим. І ви знаєте, по милості Господа ми можемо досягнути все, що ми можемо бажати. І ви знаєте, хто мав бажання, він прийшов сьогодні на зібрання. Я в цьому впевнений, да? Може комусь і е, якісь інші обставини завадили, аби не прийти. От, але ви знаєте, Бог все бачить і Він знає. Кому треба було бути сьогодні на зібранні, Бог передбачив і допоміг прийти. І ви знаєте, я хотів би сьогодні коротко поділитися Словом Божим. І ви знаєте, тема сьогодні моєї проповіді буде, що вибирає сьогодні, благословіння чи прокляття. Ви знаєте, може це є одна із складних тем наших церков, але вона є дуже важлива. Як на мене, в перший погляд, благословіння для церкви від Господа, воно дуже важливе. І для кожного з нас в житті теж благословіння від Господа важливе. І я почну зачитувати місця. Перше місце Писання – це буде повторення закону, тридцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш. З серединки я почну. Життя і смерть дав я перед вами, благословіння і прокляття. Тож обери життя, щоб жити тобі і твоїм нащадкам. Отакий вірш. Друге місце це буде Друге Царів, другий розділ, двадцять третій, двадцять четвертий вірші. Коли Єлисей йшов дорогою, то повибігали з міста малі хлопчаки і глузували з нього, говорячи услід йому: «Йди, лисий, йди, лисий». Він оглянувся, подивився на них і прокляв їх ім'ям, в ім'я Господнє. Після цього з лісу вийшли дві ведмедиці, розшматували з них сорок два хлопчики. І ще одне місце – це перша книга, це Буття, сімнадцятий розділ, із п'ятнадцятої нижче віршів. Далі сказав Бог Авраамові: Сару, свою дружину, не називай більше Сарою. Тепер її ім'я буде Сара. Я благословлю її і дам тобі від неї сина. Я поблагословлю її, і вона стане матір'ю цілих народів. Від неї походитимуть царі народів. Після цих слів Авраам впав до лиць, засміявся і сказав у своєму серці: хіба у столітнього може народитися син? Невже дев'яностолітня Сара народить? Богові ж Авраам сказав: нехай хоч Ізмаїл живе перед тобою. Та Бог промовив: саме твоя дружина Сара народить тобі сина, а ти назвеш його Ісааком. Я укладу з ним мій заповіт, заповіт вічний, і з його нащадками після нього. Отакі місця, нижче не буду зачитувати. Такі місця Слова Божого, я думаю, ми всі їх читали, хто читає Біблію, зустрічалися з ними. І перше місце, де я зачитав, ви знаєте, цього року чи позаминулого, я вже не згадаю, був золотий вірш «Життя та смерть дав я перед вами. Благословіння чи прокляття». І ви знаєте, сьогодні це звучить перед кожним із нас. І цей вибір стоїть перед кожним із нас. І ви знаєте, можна навіть не думаючи сказати, що ми, звісно, вибираємо благословіння, ми християни. Як ми можемо вибирати не благословіння? Та невіруючі люди можуть сказати, я, звісно, вибираю благословіння. Але, на жаль, ми інколи себе обманюємо. Ви знаєте, зачитав я місце про Єлисея і хлопців. Я впевнений, що вони не думали, що це прокляття так швидко подіє. Вони не думали, що їх прокляне Єлисей в ім'я Господнє. Але ви знаєте, проходить короткий час, коли просто, можна сказати, насміялися. Два слова таких, знаєте, нехороших сказали, можна сказати так. І ви знаєте, проходить трошки часу. І вийшло дві ведмедиці, які їх просто розірвали. І можна подумати, ті хлопці хіба хотіли на себе наректи прокляття? Інколи ми в своєму житті, не думаючи, чинимо вчинки, і не думаємо про те, що ми можемо тим наректи прокляття. Але ви знаєте, я е, думаю, що коли ми робимо погані вчинки і на нас невіруючі люди або люди, які займаються тим прокльонами, проклинають, ви знаєте, в якійсь мірі воно діє. Того, що в той час, коли ми це робимо, ми не є з Господом. Того, що ми робимо погані вчинки. І ви знаєте, тоді діє прокляття. Але друге місце я зачитав, де Господь прийшов до Авраама. І ви знаєте, він щось побачив особливе в ньому.
І він почав йому говорити, що я тобі дам сина. Кажеться, сто років Авраамові, дев'яносто років Сарі. Що вже можна очікувати? Але Господь передбачив для них благословіння. Вони його заслужили. І ви знаєте, на мою думку, в своєму житті кожен із нас повинен старатися заслужити на благословіння. Господнє благословіння. Навіть та сама церква, яка складається із багатьох людей, вона також має боротися за своє благословіння, за благословіння церкви. Ви знаєте, дуже замітно, коли по-різному зібрання проходять. Десь відчувається більша молитва, десь відчуваються сильніші проповіді, сильніший спів. І ви знаєте, в цьому замітно, як ми прагнемо Божого благословіння і в чому ми прагнемо, щоб Бог благословив. Це не наші фізичні старання, а це благословіння від Господа. І ви знаєте, хотілося б сьогодні звернутися до дітей, які ще мають батьків, не, незалежно, який у вас вік, чи вас п'ятнадцять років, чи вам вже, може, сорок. Ви знаєте, одна із заповідей з обітницею говорить: шануй свого батька і матір, і будеш довголітній. Вона за собою також несе благословіння. І наше завдання не втратити його. Ми знаємо, читаємо історію про Якова, який обманом, який брехнею, але він досягнув благословіння. Ви представте, наскільки йому було важливе благословіння батька. Дорога молодь, дорогі чоловіки, жінки, які мають ще своїх батьків, для нас сьогодні дуже важливе благословіння наших батьків, наших матерів. Того, що, слухаючи історію Вадима Хлистика, який розказував про благословіння свого батька, ви знаєте, він казав, я побачив великі зміни. І ви знаєте, я вам скажу навіть по собі, да, не так давно ми були на одній молитві, на одному зібранні, і брат один став і почав говорити про те, що поки я не пішов до батька і не сказав пробач, і він мене не благословив, я не побачив успіху в житті. І ви знаєте, я почав просто старатися досягати, і їду то з одним братом, то з другим, і говорю, кажу, молися. І ви знаєте, один момент приходить, де я знаходжуся з татом, і там ще є друзі, знайомі, і мені хочеться підійти до тата і сказати, вибач, я хочу, щоб ти мене благословив. І ви знаєте, сатана просто отако, раз одну думку допустив, раз тут допустив людину, яка прийшла, чуєш, Андрій, треба срочно. І ви знаєте, отако раз збилося. Бог дає другий шанс. Через трохи, так буквально тижня-два. І ви знаєте, і другий шанс втратився. І не так давно ми були е, на День подяки, поїхали до нас в село. І ви знаєте, я почав просити багато хлопців, дівчат, кажу, моліться, дуже потрібна мені ця молитва. І ви знаєте, я дякую Бога, я зміг. І Навіть в цьому короткому часі я бачу, Бог благословляє. В усьому. І ви знаєте, дорога молодь, дорогі брати та сестри, хочу кожного із нас сьогодні закликати до того, щоб ми не втратили ні благословіння батьків, ні благословіння Господа. Сьогодні, поки ми є живі, ми його можемо отримати. Поки живі наші батьки, ми його можемо отримати. Поки Господь добрий до кожного із нас, ми його сьогодні можемо отримати. І хай Господь благословить, щоб ми на своїй земній дорозі старалися триматися Господа, старалися бути дійсно нареченою Ісуса Христа, яка свого часу посяде там на престолі разом з Ісусом. Ви знаєте, там буде велике свято. Нам не можна цього осягнути, але Господь приготував. І це також для кожного з нас є велике благословіння від Бога. Цінуймо тим благословінням, яке ще дається для нас. Тим, що над нами ще мирне небо, і ми можемо разом бути в церкві Його. Постараємося не втратити. Хто ще не отримав благословіння від батьків, поспішіть, це дуже важливо. Хто не отримав благословіння від Бога, також поспішіть. Це є найважливіше, це саме більше багатство. Хай Бог благословить кожного із нас, йому слава повіки. Амінь.